Вітаю! Я Колодяжна Ярина Сергіївна, учениця десятого класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість Горішньоплавнівської міської ради Полтавської області. Я демонструю наявність постера, але захищатися буду з презентацією. Пропоную вашій увазі роботу за темою «Дослідження флуктуаційної асиметрії основних типів хвороб, елементарних морфологічних аномалій пагону та листкової пластинки окремих видів листяних дерев міста Горішні Плавні Полтавської області як показника забруднення повітря восени дві тисячі двадцять другого року. Актуальність роботи в тому, що рослини та їх угрупування є перспективною галуззю біоіндикації через високу чутливість до змін довкілля, що відбувається під впливом господарської діяльності людини. За допомогою них оцінюють дії та наслідки антропогенних впливів, порушення природних ландшафтів, забруднення повітря, водного середовища тощо, обґрунтовують заходи з організації екологічного моніторингу. Важливість вивчення стану окремих видів листяних дерев у міських насадженнях не викликає сумніву. Мета роботи – визначити стан ураження листяних дерев бетуля пендуля, робінія псевдоакація, популюс пірамідаліс, ацер платаноїдес в різних районах міста Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року. Завдання. Дослідження флуктуаційної асиметрії листків бетуля пендуля в різних районах міста Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року. Оцінку стану крони за частотою зустрічальності хвороб, елементарних морфологічних аномалій пагону рослин бетуля пендуля в різних районах міста Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року. Дослідження основних ушкоджень листкової пластинки, елементарних аномалій листків рослин бетуля пендуля, робінія псевдоакація, популюс пірамідаліс, ацер платаноїдес в різних районах міста Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року. Визначення ступеня ушкодження листкової пластинки, елементарних аномалій листків рослин в різних районах міста, які досліджувалися. П'яте. Дослідження ступеня ураженої площі тканини листкової пластинки бетуля пендуля, робінія псевдоакація, популюс пірамідаліс, ацер платаноїдес в різних районах міста Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року. Об'єкт дослідження. Листяні дерева бетуля пендуля, робінія псевдоакація, популюс пірамідаліс, ацер платаноїдес, що зростають в, горіш... в місті Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року. Предметом дослідження є стан ураження листяних дерев міста Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року.
Наукова новизна роботи. Вперше у місті Горішні Плавні проведено дослідження стану бетуля пендуля, робінія псевдоакація, популюс пірамідаліс, ацер платаноїдес в умовах рекреаційного та промислового навантаження. Практичне значення роботи. У результаті дослідження стану бетуля пендуля, робінія псевдоакація, популюс пірамідаліс, ацер платаноїдес виявлено рівень забруднення повітря в різних районах міста Горішні Плавні. Результати роботи передані у відділ екологічної служби Горішньоплавнівської міської ради Полтавської області. Для розв'язання поставлених завдань, досягнення мети використано комплекс наступних методів: спостереження та опис стану крони, вимірювання морфологічних ознак пагону, листкової пластинки, математично-статистичне оброблення даних щоденника спостереження. Дослідно-експериментальна перевірка показників флуктуаційної асиметрії основних типів хвороб, елементарних морфологічних аномалій пагону та листкової пластинки міста Горішні Плавні як показника забруднення повітря восени дві тисячі двадцять другого року. Аналіз отриманих даних та результатів вимірювання показника флуктуаційної асиметрії листкової пластинки дерев виду бетуля пендуля дозволяють визначити, що в місті Горішні Плавні в дві тисячі двадцять другому році найбільш забруднений район Полтавського гірничо-збагачувальний комбінат – два бали за шкалою відхилення від норми за Захаровим-Кирсановим. Найменш забруднені райони – міський парк відпочинку, сквер Форекспо, Центральна міська бібліотека, набережна Кам'янського водосховища, ступень асиметрії один бал. За результатами оцінки стану крони, за частотою зустрічальності хвороб, елементарних морфологічних аномалій пагону рослин бетуля пендуля можна визначити, що в місті Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року бетуля пендуля були уражені такими хворобами, як то висихання крони, гнилі, в'янення, некрозу, рак і ракові пухлини, грибні наліти. Не зустрічалася муміфікація. Мали місце такі елементарні морфологічні аномалії, як гіпогенезія, гіпергенезія, деформація, дистопія. Полімеризація та зростання не спостерігалися. Найчастіше зустрічалися такі елементарні морфологічні аномалії пагону бетуля пендуля, як дистопія у районі Полтавського гірничо-збагачувальному комбінаті тридцять дев'ять відсотків, найменший гіпогенезія у районі Центральної міської бібліотеки вісім цілих одна десята відсотка. Найбільший відсоток середньої частоти зустрічальності елементарних морфологічних аномалій пагонів частоти зустрічальності рослин бетуля пендуля виявлено у районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінаті дев'ятнадцять цілих три десятих відсотки, найменший у районі Кам'янської набережного водосховища дев'ять цілих одна десята відсотки.
Аналізи даних визначення частоти зустрічальності у відсотках, ушкодженнях листкової пластинки елементарних аномалій листків рослин Бетуля пендуля, Робінія псевдоакація, Популюс пірамідаліс, Ацер платаноїдес в різних районах міста Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року показав, що восени дві тисячі двадцять другого року найбільш зустрічалося ушкодження листкової пластинки. Строкатість безхлорофільні листки у Бетуля пендуля шістдесят шість відсотків, Популюс пірамідаліс сімдесят чотири відсотки, Ацер платаноїдес сімдесят п'ять відсотків. У районах Полтавського гірничо-збагачувального комбінату найменш спостерігалися такі елементарні морфологічні аномалії листків рослин Популюс пірамідаліс, як зміна нормальної форми та деформація у районі скверу Форекспо. За даними дослідження ступеня ушкодження листкової пластинки, елементарних аномалій листків рослин Бетуля пендуля, Робінія псевдоакація, Популюс пірамідаліс, Ацер платаноїдес в різних районах міста Горішні Плавні восени дві тисячі двадцять другого року. Визначено, що показник коливався від тридцяти трьох відсотків у Центральній міській бібліотеці до ста відсотків у Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Робінія псевдоакація у міському парку відпочинку, набережна Кам'янського водосховища, у Популюс пірамідаліс, міському парку відпочинку, сквері Форекспо, набережна Кам'янського водосховища і Полтавського гірничо-збагачувального комбінаті. У Ацер платаноїдес сто відсотків ушкодження листкових пластинок та листків з елементарними морфологічними аномаліями. У міському парку відпочинку, сквері Феррекспо, Центральній міській бібліотеці, набережна Кам'янського водосховища та Полтавського гірничо-збагачувальному комбінаті. За даними визначення ступеня ураженої площі тканини листкової пластинки, можна визначити, що восени дві тисячі двадцять другого року у Бетуля пендуля, Робінія псевдоакація, Популюс пірамідаліс, Ацер платаноїдес в різних районах міста Горішні Плавні показники ступеня ураженої площі тканини листкової пластинки розподілилися таким чином. Найбільш уражена площа листкової пластинки дерев, що досліджувалися, визначена в районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату від десяти до двадцяти відсотків у Бетуля пендуля, до вісімдесяти до дев'яноста відсотків у Популюс пірамідаліс. Найменш ступінь ураженої площі тканини листкової пластинки спостерігався у таких районах, як міський парк відпочинку, сквер Форекспо, набережне Кам'янського водосховища від одного до п'яти відсотків.
Висновки. Методом дослідження асиметрії листкової пластинки бетуля пендуля у місті Горішні Плавні виявлено найбільш забруднене повітря в районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Забруднення в інших районах міста незначне. За оцінкою стану крони дерев бетуля пендуля за кількістю та характером хвороб, елементарних морфологічних аномалій пагонів, найбільш забрудненим виявилося повітря в районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Середній рівень забруднення в районах скверу Форекспо, міського парку відпочинку, набережної Кам'янського водосховища, найменший рівень у районі Центральної міської бібліотеки. За ступенем та характером ушкодження листкової пластинки елементарних аномалій листка рослин, що досліджувалися, гірший стан повітря виявлено в районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Найменш уражений у сквері Форекспо. За даними дослідження ступеня ушкодження листкової пластинки елементарних аномалій листків рослин бетуля пендуля, робінія псевдоакація, популюс пірамідаліс, ацер платаноїдес в різних регіонах міста Горішні Плавні. Восени дві тисячі двадцять другого року визначено, що найбільший ступінь забруднення повітря у сквері Форекспо, в районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінаті, у міському парку відпочинку, у районі Набережно-Кам'янського водосховища, найменший у районі Центральної міської бібліотеки. За даними визначення ступеня ураженої площі тканини листкової пластинки, найбільш забруднене повітря в районі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У всіх інших досліджуваних районах міста рівень забруднення невисокий.